Всім привіт! Сьогодні 24 вересня, приїхав карасів ловить. Я все як завжди. Річка Інгулець, моє місце, де я завжди ловлю. Закинув дві донки, дві вудки. Поки донки закидав, вже й клюнула краснопірка. Я навіть не очікував, що вона на черв'як буде брати. Непогана така краснопірка. Я брав цього опариша, на опариша геть не клювало, а от на черв'яка клюнула. То я ту... Ого! Щось тільки що таке там скинулось, навіть не пойму що. Ну, може, навіть краснопірка добряча. Так я ту вудку й не закинув другу, ось вона стерчить із кушерів. Не закинута, бо думаю, обратно. Я спершу побачив, що вона затягло в оці маленькі кушері, перезакинув. Коли дивлюся, наживляв донки, дивлюся, повело крючка, ой, поплавка, той витягнув, камеру ще якраз не начепив. Так що якось так. Надіюсь, карась підійде сюди, бо тут череду вже почали поїть. То ціле літо тут не поїли. Тепер тут куча кізяків і поють череду, і вона могла трохи розігнати цього карася. Ну нічого, він підходить все одно. Раніше я тут так само ловив. Череда напилась води, і я приїжджав якраз ловити, карась клював. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Покльовка. От блін. Перша покльовка іменно карася. Виложив так смачно. Ну, черв'яки цілі, за кінець тягне.
Нічого. Ще повинен клювати. Я там кинув макухи нормально. Сьогодні, до речі, в мене одна макуха і трохи прикормки купленої, і все, каші немає. І я перший раз на повідець хороший жмут макухи причепив, щоб потім без нього, без макухи закидати. Хай клює. Тільки закинув і вже щось клює. Значить, підійшов карась. Ну таке в'яловата покльовка. Похолодало, вода холодна. Сьогодні вночі було плюс 6. Трохи в'ялий став карась. Покльовка. Ого, завів. Ого, цілий ковёр щас жабуриня витягне. Ох ти, то там карась такий. Я ще й підсаку не взяв. Оце карась. Ого, ви подивіться. Це мега карась. Півкіла тут є. Легко. Подивіться, який широкий, здоровий. Подивіться. Фу. Це карасіще. Ну, якраз і крючок тут стоїть під таких. Ну його до півкіла. Я поважу та це напишу під відео. Ого. Ну мені казали, що зараз крупні клюють. Карасі. Я вже тут витягував, але не засняв. Якраз не сьогодні, а було на тій неділі. Поки що закидую без каші. Як я й казав, уже кинув. Поки що хватить. Головне карася приманить. Покльовка. Та що це він так бере? І покрав навіть черв'яки. І все ж вовремя я тягнув. Не пізно, не рано.
Покльовка вже завів. От блін. Фу, зійшов. То взагалі не витягну, то зійде. Крючки нормальні. На крючки грішить нема що. Покльовка на донку. Щось є. Чи вже нема? Вже нема, зійшло. Я зразу відчув. Тільки щось дьоргнулось і все. Може, навіть краснопірка трохи пооб'їдала черв'яків. Та ти подиви. Ну, а так, в принципі, ціленьке. Покльовка. Ого. А клювала, наче там щука. Так як дьорнув, як повів. Ну, карасі сьогодні добряче. Це я перенасаджував черв'яки на донку. Досі й не закинув. Подивіться, я не можу його обхватити повністю руками за верхню губу. Отакий карась. Сьогодні кльов класний. Мені подобається. Подиви, як хорошо зачепився, що не можу витягти крючка. Сьогодні монстри клюють. Зараз перезакину донку, потім уже буду вудочку закидати, бо я так нічого не вспію. Нормально закину. Да, сьогодні непоганий кльов. Зараз геть трошки прикормки підкидаю, щоб кльов не прекращався.
Так якось закинув, ну хай стоїть. Там зачепився поплавок за те латаття наше невеличке. Нічого, як буде покльовка, такий карась там витягне все. І поплавок, і жабуриня. Покльовка на поплавка. І таке поводило, поводило і кинуло. Більш не буду кидати прикормки поки що. Ну брало іменно що карась бере. Покльовка на донку. Оце опустила. О, есть уже. Хороше, ух і дало. Хорош карась. А я тільки що приходив, а воно опущений був сигналізатор. Я поправив і пішов. Дивлюсь, нема покльовок. Хороший, добрячий карась. Отакий. Щось на поплавки трошки притих кльов. Я думаю, зараз відновиться. Покльовка. Та ти подиви. Водило, водило. Буду закидати без прикормки, бо кльов хужий. Черв'яки цілі, тягає їх. Без прикормки хуже в вітер закидати. Покльовка. Ого! Карась, хто там такий? І зійшов. Там такий карасіще був. Ну десь на півкіла. Це точно. І так зійшов. Що ж таке, це може навіть ті крючки в мене не малі, ну на таких карасів може вже й малуваті будуть. Щось на другу вудку стало водить, водить і не можу засікти. Откусило кусок черв'яка, ну поки що там нормально. Так і закину.
Такі карасі трофейні, осінні, вони осторожні. Клюють акуратно. О, це маленький. Ну як маленький? Нажав не те, що потрібно. Це не маленький, но менший. Та ні, це теж нормальний. Ну, проти того, що я витягнув, і проти того, що зірвався, це вже маленький. Ну він більше ладошки. Щось дибало на ці на донки, ну таке, конкретних покльовок не було. Ого, опустило, і там щось є, походу. Чи нема? Є. Ого, тяне. Там такий карась. Він наче й не Ого! Сьогодні такі трофеї. Ви подивіться. Його грам 600. До 600. Я думав, уже цілий короп. Це на флет кормушку не стоїть. Подивіться, який, як дніпровський. Фух, клас. Хорошо, що в мене на цій донці хороші крючки стоять. Такі немалі, на крупну рибу. Я ними і ляща ловив на ставку в прошлому році. Один поміняв уже, бо тупий, а це новий поставив. Фух, оце риболовля. Поки закидаю тут другу донку, цю донку витягнув, зразу й на другий покльовка. І теж непоганий карась. Подивіться. Один крупняк сьогодні. Фу. Я ці дві донки в мене витягнуті. Подивіться. За нижню губу. Всі дві донки витягнуті. І подивіться, цього карася ще хтось жер. Тут і щука хороша. Так я й не закинув нічого.
Тільки закинув, відійшов, і оце таке сталося. Представте. Ще й рогача збило. Оце карась хороший. Ну нема там нічого. І провело, виходить, бо воно різко так клац. Я стояв і повело на мене сюди до берега. Ого! Є. Хорош карась. Ну, сьогодні маленькі не клюють. Такий збоку там зачепився. Карасіще. Покльовка на донку. Та ти подиви. На донку, на вудку. Фух, і так повело гарненько. І знову черв'яки цілі. Я з рота витягую і все. Якраз насаджував черв'яки на донку. Дивлюсь, повело. Почина клювати, бо поплавок підіймається по чуть-чуть. О-о-о. І так медленно, медленно клює. Щось там пробує його. Ну і не веде далі. Чи випльовує, чи що. Повів, повів. Та ти подиви, ну що це сьогодні таке? Так уже ж повів.
Хорошо, іменно повело кушері, все як потрібно. Так, ну що ж, буду я закінчувати рибалку, бо перестало клювати. Клює, ну, раз у півгодини і таке проведе сантиметрів 5 і виплюне. На вудки сьогодні непогано клювало, та й на донки. На донки геть перестало. Там оце подиба, подиба і все. І так само і на цей, на вудки. Одного карася добрячого я не витягнув. Оце сьогодні оце таке тільки що. Воно там щось дибало. Не сьогодні, а зараз оце іменно таке. Я приїхав у 12 годин дня в обід. І до 2 кльов бешений був. А зараз оце дьоргне щось там. Ну карась, іменно що карась. Він просто перестав так інтенсивно харчуватись. Тоді покльовки були класні. Зараз, не знаю, може вода трохи прогрілася. Ну вже так не бере. Ото подьорга, що на поплавки, що на донки. Це я за 2 години з 12 до 2. Зараз покажу, що спіймав. О, і ще там диба. Може воно там сидить. Та ну дьоргало б же ж. Карась дуже сильний. Осінні карасі. Ви подивіться. Такі карасі ще. Два такі мощняцькі. Ті трохи менші, але все одно вони всі трофейні. Ви подивіться на ось цього. Та й ось оцей. Я довольний риболовлею. За 2 години я оце 8 рибин, ну тут кіла 3. Ну, краснопірка. Там 7 карасів і краснопірка. Буду вже збиратися. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.